Ух, який контакт. Контакт чудовий. Риба поводиться не схоже на окуня. Б'ється та ковбаситься. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на березі Донця, в кадрі Oleg_Sizon, і в руках у мене Arion 702 ULS. Це означає, що сьогодні буде мікроджиг. Весна – чудовий час для мікроджигу. Можна впіймати будь-кого, і хижу рибу, і навіть мирну, але надійніше за все ловити окунів, решта підтягнеться. Тому сьогодні я налаштований на окуня. Маю на окуня снасть, на окуня приманки. В цій риболовлі є нюанси, їх сьогодні будемо шукати. Будемо шукати секрети риболовлі на окуня мікроджигом навесні. Секрет номер 0 – залізти в хащі. Цей секрет ви знаєте і без мене. В такі хащі, де більше ніхто не рибалить. Цю умову я, здається, виконав. Сюди навіть мені долізти важкенько. Тут почнемо. Точка цікава. Від Донця відходить велика затока. Тут я одразу хочу зрозуміти, чи риба тримається течії, чи межі між тихою водою та течією, чи вся вона там на тихому. Почну з граму. Грам вольфраму. Рінго 1,6. Питання, чи я його втоплю. Біля русла тиша, в принципі, це зрозуміло. Ще абсолютно відсутня рослинність. Там нема чого робити рибі. На рівному дні та відносно невеличкій глибині. Добре, що в тихій воді? То там зараз нарвусь на щуку. Ловити щуку вже можна, але залікова відтерлась, не клює. Ух, хтось з'їв. Не дав договорити дуже розумну думку. Це наш з вами цільовий. Окунь з'їв на тихій воді, з'їв активно, з відчутним клюванням. Окунь для початку непоганий.
Посидь у підсаці, бо такі правила. Відпущу, завершивши відпрацювання точки. Ну і, звісно ж, знов туди. Там глибоченько, чесних 2 метри. Окунь там. Це вже спортивний. Темненький окунь річкової затоки, трохи вражений кліщом. Легенький контактик. Контакт. Відчутний контакт. Окунь начебто й невеличкий, але мені подобається, як він клює. Він робить тинць. Тинць ми з вами дуже полюбляємо. Найглибша частина входу до затоки. Там під 2 метри, і саме там окунь хоч якось відповідає. Контакт нормально відповідає. Якщо зрозуміти, як він стоїть, то і клювання чітке, і розмір, в принципі, для мікрухи прийнятний. Окунь все ж таки стоїть гуртом. Того, якого я тягнув, наздоганяв товариш. Позаздрив. Буде й тобі. Їж. Контакт. Як же це чудово. Окунь начебто й делікатно клює, але ж Аріон. В цей палець йде все. Накопичування.
Контакт. Поспішив я трошки, а наступний контакт вже чіткіший. Ні, окуні не пасивні. Вони повільні, але, зацікавившись, окунь не втрачає бажання все ж таки з'їсти хробачка. І це вже схоже на алгоритм. Контактик. Спробував, ознайомився, а потім доїв. Шкода, що він такий калібрований, але в принципі ловити таких непогано. Це все ж таки не 20 грамів. А цей підсів обережно, начебто більший окунець, але я не відчув його клювання. Втягнув. Вилазь. Це ще не для фотографування, але подивитись і потримати в руці вже дуже приємно. Дивіться, який загін. Ух, який контакт. Контакт чудовий. Риба поводиться не схоже на окуня. Б'ється та ковбаситься. Це біла риба.
Це білизна. Піднімайся. Я тебе зараз візьму так, щоб не втратити окунів. Ось хто полохав краснопера. Чудовий бонус. Треба звільнити рибоньку. Я начебто знав, бачите, взяв інструмент, який звільняє рибів дуже делікатно. Рінго 1,6 ловить білизну. Це непогане завершення першої серії відпрацювання з мікроджигом. Є на що подивитись, є з чого зробити висновки. Висновок перший. Я начебто знайшов окунів. Тут було все. Течія, мілина біля течії, мілина тиха і тиха глибоченька вода біля очерету. Окунь знайшовся там. Відпрацювання точки з грамом таким чином завершено. Я зібрав рибу з грамової дистанції. Сенс того, що вона сиділа в підсаці, був в тому, щоб риби не розбігалися, не полохали тут решту. Але цей сенс вже втрачено. Я переходжу на більшу вагу, на більш значну дистанцію, тому ці в'язні отримають волю. Вони вже звикли сидіти в підсаці, не хочуть додому. А я ж хочу красиво. Отак. Мікроджигова білизна повільно пішла додому. Декілька слів про снасть. Arion 702 ULS, Ванкіш 1000, нитка PE02. Це Варівас Солт. Флюр 0,14. На окуня тоненький. Хвилин 15. Відпрацювання поларісом на 2 грамах. Жодного контакту. Ловити на грамчик не дає вітер. Він став зустрічним, я не докидую. Контакт. Непоганий контакт. Непоганий спротив.
Це кабасик і, здається, найбільший з сьогоднішніх. Ось він, розчепирся. На жаль, сьогодні головним секретом річкового окуня навесні виявилось те, що він велика падлюка. Тікай. Цей час вважається дуже складним, вважається, що окунь не клює перед теркою, але насправді треба просто знайти. Як бачите, він збирається там, де буде тертись 2 метри глибини, тиха водичка, жодної течії. Я шукав всюди, а знайшов тут. Звісно ж, потрібна снасть. Снасть потрібна чутлива, бо в цей час він начебто і їсть, але їсть обережно. Треба відчути, дати паузу, підсекти. Треба легеньку снасть, треба невеличку пасивку, треба грам чи максимум 2. Тоді порибалимо. І ця риболовля буде цікавою, бо бонуси влітають <laughs> завжди неочікувані. Сьогодні це була білизна, буде щука, був лящ. Все це дуже цікава риболовля. То рибалимо, рибалимо обережно. Поза місцями нерестовищ, однією вудкою, відпускаючи, і все буде добре.